Єновина, друзі, коли вибори та мене обгадили на всю країну. Дослухайте до кінця. Сьогодні Трамп заявив, практично вимагав від Зеленського виборів, сказав, що Україна, ну, вважає себе якби демократичною, вони вважають себе демократичними, але такими не виглядають, і український народ має право на проведення виборів. Ну, я давно кажу, що нам треба завершення війни і категорично одразу вибори для того, щоб змінити цю корупційну владу. Це об'єктивні речі. І от Зеленський одразу вибіг в італійських ЗМІ йому відповідати, відповів, що він завжди готовий до проведення виборів. Так от питання, а коли вибори, пане президент? Тому що зараз, ну, Зеленський повернеться, буде говорити, в нас війна і виборів не можна проводити. Ну, що об'єктивно, тому що це важко зробити, провести вибори. Хоча концерти в нас можна проводити, і різні заходи можна проводити, а от вибори, ну, не можна, тому що війна і всі мають закрити рот і мовчати. Ну, і Трамп ще сказав, що є проблеми з демократією, це об'єктивні речі, тому що, ну, в нас порушують права громадян на вулицях працівники ТЦК, і цих відео мільйони, розумієте. В нас одні громадяни виїжджають елементарно без проблем за кордон, за 5-7 хвилин їх випускають на кордоні, тому що вони оточення Зеленського, а інші ніколи не можуть виїхати, мають переховуватись вже роками вдома. І я думаю, що вони на виборах би висловили однозначно свою позицію. Так коли вибори? Напишіть ви в коментарях. Друге питання. Скороход, це депутатка, яку затримували нібито там підбурювання хабаря. Їй зараз обирають запобіжний захід. І перше, що вона заявила, що її обісрали на всю країну. Обгадили, я так культурно сказав. І суддя їй зробив зауваження, щоб вона якби не лаялася в суді. Ну, знаєте, про Скороход можна думати різне, але хайпувати вона однозначно вміє, тому що ця фраза вже зробила мій день. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Єновина, підписуйся.